Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вас запрошую на швидкий пиріг. Для цього беремо одну і ту ж склянку, якою будемо вимірювати манку, кефір кімнатної температури, цукор, пів чайної ложки солі і три яйця. Перелік інгредієнтів, як завжди, є в описі під відео. Всі ці інгредієнти перемішуємо до однорідності і відставляємо на хвилин п'ятнадцять, щоб манка добре набухлася. Потім додаємо ванільний цукор, чайну ложку соди харчової і чотири ложки звичайного борошна і п'яту ложку какао. Перемішуємо, і у нас виходить тісто, ось таке рідкувате тісто. І виливаємо його в підготовлену форму. У мене форма діаметром двадцять сантиметрів. Духовка вже розігріта і випікаємо хвилин тридцять п'ять сорок до сухої шпажки. Ось в мене вже спікся мій пиріг. Я його витягла і виймаю з форми тепер. Ось бачите, який гарний, високий. Випікся добре, пікся він в мене хвилин сорок. І тепер треба поставити, щоб він остив. Ставимо на решітку, щоб гарно остивав. Коли остине, розрізаю на дві частини. Ось який, бачите, гарний пористий всередині. І тепер його треба пропитати. Підготувала попередньо сметану, змішала з цукровою пудрою добре. І тепер пропитую, тому що манні пироги або манники, які їх називають, вони хочуть пропитки. Пропитала всередині сметаною і тепер ще зверху. Ще раз кажу, це сметана із цукровою пудрою. Тоді я ще для верху, щоб прикрасити, розтерла цукрову пудру з какао і посиплю. Цього можна й не робити, ну це вже як хто хоче.
Ось такий пиріг, і ставимо його десь в якесь місце для пропитки. Я поставила, бо це було вечір, на ніч, і на другий день зранку нарізаю його, буду смакувати із кавою на сніданок. Ось такий гарний, швидкий фактично, ну я робила на ніч. Пиріг можна собі приготувати в домашніх умовах із манки. Готуйте, це не складно і е, вийде досить смачно. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!